Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Ще 20 призм в пам'ять про загиблих військових з'явились у Запоріжжі. До Дня ЗСУ їх встановили на алеї героїв. Солдат помирає двічі, коли його вбивають і коли його забувають. Не можна, аби забували, кажуть родичі полеглих воїнів. Більше 100 ударів і 9 зруйнованих будинків. Минулої доби росіяни обстрілювали Запорізьку область з артилерії, РСЗВ та дронів. Паспортний терор в окупації посилюється з кожним днем. Без російського папірця мешканці інших громад не можуть потрапити до Енергодара. У Василівському районі українців без російського громадянства перевіряють на кожному блокпосту. Запоріжці отримують платіжки за тепло, якого фактично не було. У соцмережах містяни обурюються. Цьогорічний старт опалювального сезону неабияк розтягнувся. Замість 15 листопада батареї у деяких будинках потеплішали наприкінці місяця. Однак платіжки із сумою до сплати більше 500 гривень прийшли без затримок. У Запорізькій 98-й гімназії відремонтували укриття. Завдяки дитячому фонду ООН приміщення облаштували необхідними для навчання меблями, сучасною вентиляційною системою, приладами освітлення та обігріву. Це допоможе організувати навчання за змішаною формою. Українські військові можуть бронювати квитки на потяг, навіть якщо їх вже розкупили. Проїзний документ можна придбати для раптових поїздок на лікування, у відрядження або у відпустку. Потрібно залишити заявку на сайті Укрзалізниці не пізніше, ніж за 6 годин до відправлення поїзда. І викупити квиток у касі не пізніше, ніж за 1 годину до того, як потяг рушить. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.